Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Ми продовжуємо досліджувати першу книгу хроніки. Сьогодні ми з вами будемо на святі, коли всі люди радіють, грає чудовий оркестр. Співаки прославляють Бога. А от з якого приводу було таке свято. Ви дізнаєтеся з передачі. Завтра ми слухатимемо вдячний Давидів Псалом на честь Бога і почуємо про бажання царя побудувати храм. Всереду, наша бесіда буде звучати інакше. Ми розглядатимемо війни, які вів цар Давид. І брати для себе уроки щодо нашої духовної боротьби зі злом та несправедливістю у світі. В четвер ми з вами поговоримо про ставлення до гріха, точніше про різницю точок зору людини та Бога. Якщо я запитаю, який найбільший гріх вчинив Давид, то більшість відповість це випадок з Вірсавією. А оскільки в книгах хронік викладена точка зору Бога. То ми зможемо побачити, що він думає з цього приводу. Наступній бесіді наприкінці тижня ми повернемося до храму, який хотів побудувати Давид для бога, і побачимо, що цар приготував усе, що було потрібно для цього. А ще почуємо, як Давид наставляв Соломона, свого сина, а також народ ізраїльський. Наше життя на землі сповнене духовної боротьби. Читаючи в Слові Божому про війни народу ізраїльського, можна провести паралель з духовною боротьбою народу Божого. Це ми зробимо у середу. А зараз рушаємо сторінками біблії Слово пастору Віталію Козобовському. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі, сьогодні у нашій передачі, ми продовжимо вивчення першої книги Хронік, а саме 15-й розділ. У 18 вірші першого розділу Першого послання до Корінтян апостол Павло пише Бо ж слово про Христа, Тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, Сила Божа. Як бачите, Бог хоче, щоб люди почули Його слово від інших людей. Господь не пише своє слово на небі. Він хоче, щоб ми проповідували Його. Озирнувшись навколо себе, ми побачимо всюди тривогу і занепокоєння. Церква, що відступила від Слова Божого, перебуває в такому ж сум'ятті, як і всі державні інститути влади. Сучасне богослов'я знаходиться в важкому стані. Чому? Тому що багато віруючих відійшли від Слова Божого, і як результат цього не виконують Його волю. Я твердо переконаний, що найважливіше нести ковчег Божий, тобто проповідувати Євангелію нести Слово Боже людині. Тож давайте будемо виконувати волю Божу. З 15 розділу першої книги Хронік ми довідуємося про те, що Давид повезе ковчег саме так, як вимагав Бог. Читаємо перший вірш, і поробив він собі доми в Давидовому місці і приготовив місце на Божого ковчега і розтягнув для нього скинію». Бог вважає приготування місця для ковчега дуже важливою справою. І поробив він собі доми в Давидовому місці. Починається будівництво, і це дуже важливо, читаємо другий вірш. Тоді Давид сказав, щоб ніхто не носив Божого ковчега, окрім левитів, бо їх вибрав Господь носити ковчега Господа та служити йому аж навіки. Мені дуже хочеться запитати Давида, чому він зразу так не зробив. Навіщо йому треба було нариватися на неприємності? Що, ж, більшість з нас, друзі, учаться на своїх помилках. Як говорить старе прислів'я, знав би, де впаду, то соломки б підклав. Мені легко вказувати Давиду, як йому потрібно було зробити. Але коли я сам ступаю на дорогу життя, я роблю ті ж самі помилки, і мені також доводиться шукати Божого шляху. Я впевнений, так відбувається з більшістю із нас. Читаємо третє вірш. І Давид зібрав усього Ізраїля до Єрусалиму, щоб винести Господнього ковчега на його місце, з яке приготовив йому він. В минулому, коли країна стояла перед небезпекою, політичні керівники призначали День молитви. Але люди так більше не роблять. Тепер влаштовуються дискусії в пресі і на телебаченні з надією, що вони вирішать усі проблеми. І, хоча люди не раз переконувалися в тому, що рішення, які пропонувалися, в результаті виявляться нерозумними, тактика все одно не змінюється. У цьому і полягає, на жаль, трагедія. Давид вважав важливим і необхідним зібрати весь Ізраїль, щоб перенести ковчег Господа. Бог, як бачимо, теж вважав це важливим. Саме тому він і написав про це у першій книзі Хронік, у якій викладає свій погляд на даний історичний момент. Отже, цього разу Давид готується перемістити ковчег належним чином, читаємо четвертий вірш. і зібрав Давид Ааронових синів та Левитів. Потім Давид пропонує голові кожного сімейства виділити визначену кількість людей, читаємо одинадцятий та дванадцятий вірші. І покликав Давид священиків Садока та Євеатара та Левитів, Уріїла, Асаю, Йоїла, Шимаю, Єліїла і Амінадава, та й сказав до них: Ви, голови родів Левитів, освітіться ви та ваші брати, і перенесете ковчега Господа, Бога Ізраїлевого, до місця, яке приготовив за йому. Давид приготував місце для ковчега. Але тут не сказано, де саме воно знаходилося. Можливо, це був тік і воясяніна Орнана. Пізніше Давид купить його, щоб побудувати на його місці храм. Він знаходиться на гребені гори моря, там, де Аврааму було сказано принести в жертву Ісаака. Гребінь цієї гори проходить через Єрусалим, і на ньому знаходиться також Голгофа, де був розіп'ятий Христос. Мені здається, що Давид приготував місце для ковчега саме на горі моря. Читаємо тринадцятий вірш. Бо через те, що спочатку не ви це робили, то вдарив нас Господь, Бог наш, бо ми не шукали його так, як належало. Згадайте, друзі, Давид спочатку звинувачував Бога. Він думав, що Бог помилково вбив узу. Пізніше, однак, він побачив, що сам винен, і зараз. Він визнає це. читаємо 14 й вірш. І освятилися священики та левити, щоб перенести ковчега Господа, Бога Ізраїлевого. Ви звернули увагу, як постійно повторюється цей вислів Ковчег Господа, Бога Ізраїлевого. Ми все більше зміцнюємося в думці, що ковчег є дуже важливим для Бога. Читаємо 15 й вірш. І понесли сини левитів Божого ковчега, як наказав був Мойсей за Господнім словом на плечах своїх, на держаках, на собі. Тут нам нагадують про чіткі вказівки Бога, що записані в четвертому розділі книги чисел. Як ми знаємо, Давид був прекрасним музикантом, і, очевидно, саме з цієї причини він хоче, щоб процесію супроводжувала музика. Читаємо 16 шістнадцятий вірш. І сказав Давид зверхникам левитів, щоб поставили своїх братів-співаків на приладдях пісні, на цитрах, арфах та тих, що грають на цимбалах, щоб піднести голос на радість. Давиду потрібен духовий оркестр і хор. День, коли ковчег принесуть до Єрусалима, повинен стати великим днем, вінцем воцаріння Давида в Єрусалимі. Бог Тут нічого не повідомляє про прихід Давида до Єрусалима, коли було потрібно звільнити цю землю від євусеян, так само як Бог нічого не розповідає і про великий проект Давида по будівництву храму. Він звертає увагу тільки на духовні події, і ми розуміємо, чому. Читаємо 25-й вірш. І пішов Давид і Ізраїлеві старші та тисячники, щоб перенести ковчега Господнього заповіту з овед Едомового дому з радістю. Так, це був великий день читаємо 26-й вірш. І сталося, коли Бог допомагав Левитам, що несли ковчега Господнього заповіту, то вони принесли в жертву сім биків та сім баранів. Усі ці жертви символізували Христа. Читаємо 27 та 28 вірші. А Давид був зодягнений в одежу з вісону, як і всі левити, що несли ковчега, і співаки, і Кенанія, зверхник ношення і співаків, а на Давиді був ще ільняний Ефод. І весь Ізраїль ніс ковчега Господнього заповіту з радісним криком, і з звуком рога, і з сурмами, і з цимбалами, граючи на цитрах та на арфах. Який чудовий день. Мені завжди хотілося бачити на богослужіннях великий оркестр, але в жодній церкві, де мені довелося нести служіння, такого великого оркестру не було. Напевно, Господь не хотів, щоб у мене був такий оркестр. Мені здається, що церковні богослужіння сьогодні майже якісь тихі, і люди світу проходять повз церкву, тому що в неї не відчувається радості. Самі подивіться на людей, що йдуть сьогодні в церкву, і ви побачите, чи щасливі вони. Для порівняння, подивіться по телевізору репортаж з чемпіонату КВН, ви не знайдете жодного сумного обличчя. Навіть ті, чия команда програє, зовсім не засмучені, веселяться всі. Наша трагедія в тому, що діти Божі втрачають здатність радіти. Я впевнений, Увесь світ тоді знав, що Давид везе ковчег до Єрусалиму. Гості з багатьох країн, побувавши в Єрусалимі, поверталися додому і розповідали, як шкода, що вам не вдалося побувати з нами в Єрусалимі. Це був воістину великий день. Друзі, ви звернули увагу на те, що ні в новинах по телебаченню, ні на перших сторінках газет у нас не знайдеш нічого від Духу Божого. Нічого, що приносило б радість Господеві. На перших сторінках друкують тільки повідомлення про щось аномальне, надприродне або про надзвичайні події та катастрофи, духовне і радісне майже зникло з людського життя. Однак з подальшого тексту ми довідаємося, що не всі на цьому святі раділи разом з Давидом, читаємо 29-й вірш. і сталося. Коли ковчег Господнього заповіту прийшов аж до Давидового міста, то Мелхола, Саулова дочка, виглядала через вікно. І побачила вона царя Давида, що танцював та грав, і зневажила його в своєму серці. Мелхола була дочкою царя Саула і першою дружиною Давида. Вона побачила, як Давид виявляє свою радість і захват від служіння Господеві, і подумала. Та він просто. Релігійний фанатик, нам сьогодні вкрай потрібні такі люди, як Давид. Нам не потрібен фанатизм, а потрібна ріка радості, що л'ється через край в житті Божих людей. Ось головна думка 15-го розділу першої книги Хронік. Тепер давайте прочитаємо, але вже в 16-му розділі першої книги Хронік, про те, як ковчег нарешті принесли на місце. Ковчег. Встановлюючи скинії, яку Давид приготував для нього, і Давид робить усі необхідні приготування для того, щоб за ковчегом постійно доглядали. Читаємо вірші з першого по третій. І принесли вони Божого ковчега і поставили його всередині скинії, що розтягнув для нього Давид, і принесли цілопалення та мирні жертви перед Божим лицем. І покінчив Давид приносити цілопалення та мирні жертви, та й поблагословив народ ім'ям Господнім. І він поділив для всякого ізраїлового мужа від чоловіка аж до жінки, кожному по буханцеві хліба і по кавалкові м'яса та по виноградному калачеві. Народ Ізраїлю радіє, потім ізраїльтяни приносять цілопалення. Коли ми вивчали книгу Левит, ми дізналися. Що цілопалення символізують те, що Бог бачить у христі. Цілопалення піднімається до неба у присутність Бога. Крім цілопалень, були принесені також мирні жертви, що свідчать про те, що Христос встановив мир пролиттям своєї крові на христі. Таким чином, ми знаходимося у мирі з Богом, звертаючись до нього через Христа. Піднесення цілопалення і передбачення прийдешнього пролиття крові Христа, це прообраз Євангелії в старому заповіті. Читаємо четвертий вірш. І він попризначував перед Господнім ковчегом із левитів служачих, щоб вони визнавали і прославляли і хвалили Господа, Бога Ізраїлевого. Друзі. Ми повинні бути захоплені Словом Божим так, щоб нас охоплювала радість. Тих, хто приходить у захват від футболу, називають вболівальниками, а тих, хто одержує таке саме задоволення від релігії, називають фанатиками. Нам не потрібні фанатики, нам потрібні віруючі, котрі присвятили своє життя Богові. Давид подбав і про це. Головним у його прекрасній групі музикантів був Асаф, за ним Захарій, і далі за списком. Отже. Давайте прочитаємо чудовий псалом славослів'я Давида, почнемо з сьомого вірша. Того дня тоді Давид дав уперше псалма на подяку Господеві через Асафа та братів його. Згодом ми прочитаємо цей псалом ще раз, тому що це перший та другий вірші 104-го псалма. Дякуйте Господу, кличте ім'я Його, серед народів звіщайте прочини Його, співайте йому. Грайте Йому, говоріть про всі чуда Його. Друзі мої, ми повинні говорити про Бога безупинно, ми повинні нести світові Його слово. На жаль, сьогодні багато християн знають більше про те, що рекламують по телебаченню, ніж про те, що говорить Слово Боже. А серед проповідників чимало і таких, котрі знаються на хокеї більше, ніж на Біблії. Сьогодні, в епоху комп'ютерів, усіх нас заганяють у вузькі рамки технічного прогресу. Але, друзі мої, я закликаю вас заглибитися у Слово Боже і відкрити для себе чудову свободу у Христі. Читаємо восьмий вірш. Дякуйте Господу, кличте ім'я Його серед народів, звіщайте про вчинки Його. Бог не залишав людство в минулому, він і зараз турбується про нього. Він не відмовився від нашого земного світу, і його руку видно у справах сучасної людини. Читаємо дев'ятий вірш: Співайте йому, грайте йому, говоріть про всі чуда його. Важливим способом прославляння Бога є спів. Я співати не дуже вмію, але я можу видавати радісні звуки, прославляючи Господа. Я не намагаюся співати на людях. Однак, коли я знаходжуся один, я починаю співати. Моє серце співає. Я хочу прославити Господа у моєму власному житті. Читаємо 10 та 11 вірші. Хваліться святим Його йменням. Хай тішиться серце шукаючих Господа. Пошукайте Господа і силу Його, лице Його завжди шукайте. У восьмому вірші четвертого розділу послання Якова сказано. Наблизьтесь до Бога, той Бог наблизиться до вас. Щоб отримати спасіння, нам необхідно тільки прийти до Христа і повірити в нього як у нашого Спасителя. Бог обіцяв, що ми будемо спасенні, однак спілкування з Богом не виникає автоматично. Ми повинні постійно шукати Господа, лице Його завжди шукати. Чи шукаєте ви постійно лиця Божого? Про що ви думаєте в першу чергу, коли прокидаєтеся рано вранці? А про що ваша остання думка ввечері, коли ви засинаєте? Чи думаєте ви про Бога весь день? Чи ви залишаєте Бога вдома, коли йдете на роботу, до школи або на яку-небудь зустріч? Читаємо 12 12-й вірш пам'ятайте про чуда Його, які він учинив, про ознаки Його та про присуди уст Його. Я пам'ятаю, як одного разу, коли ми відпочивали, я побачив під час вечірньої прогулянки чудовий захід сонця і мимоволі вигукнув: тільки подивіться, що створив Бог. Бог дійсно робить чудові речі. Тоді, під час мого відпочинку, він не пошкодував світла, сонця, неба і дивних гір. Сонце, палаючи, сідало в море, і відірватися від нього було неможливо. Давид закликає нас милуватися творінням Божим. Читаємо далі тринадцятий та чотирнадцятий вірші ви, насіння Ізраїля, раба Його, сини Яковові, вибранці Його. Він Господь Бог наш, по цілій землі Його присуди. Бог тоді чинив суд по всій землі. Він і сьогодні продовжує судити справи людські. Я знаю, що сатана це Бог нашого світу. Я знаю, що в наш час Бог дав йому чимало можливостей діяти і що сатана буде шаленіти під час великої скорботи. Але це зовсім не означає, що Бог не контролює ситуацією. Він, зрештою, розбереться із сатаною, тому що він Бог, який судить всю землю. Читаємо далі. Пам'ятайте навіки його заповіта, слово, яке наказав він на тисячу родів». Що склав він його з Авраамом і присягу його для Ісаака, і він поставив його за закона для Якова, Ізраїлеві заповітом навіки. Багато людей намагаються применшити значення заповіту, який Бог склав з Авраамом. Давид цього не робить. Він прямо говорить: пам'ятайте навіки його заповіта, що склав він його з Авраамом. Заповіти Бога важливі і донині. Бог уклав заповіт з Авраамом і не відмовився від нього. Бог обіцяв, що дасть Аврааму і його нащадкам землю, яку ми називаємо землею обітованою, і Бог виконає цю обіцянку. Коли ізраїльтяни одержать цю землю з руки Божої, їм більше не треба буде боятися єгиптян або арабів, їм більше нікого не треба буде боятися. Тому що кожен буде жити під своїм власним виноградником і під своїм фіговим деревом. Іншими словами, правом власності будуть володіти самі люди. Уся земля належить Богові, і Бог віддасть людям цю землю, коли прийде час. Так само, як Бог уклав заповідь з Авраамом, Він уклав і із нами, він обіцяв нам усі духовні благословення в Христі Ісусі. Давид розуміє, що Бог уклав за Авраамом заповіт, що стосується землі. Читаємо віше з 18 по 22 говорячи, дам тобі край ханаанський, як наділ спащини для вас. Тоді їх було невелике число, нечисленні були та приходьки на іншій землі, і від народу ходили вони до народу, і від царства до іншого люду, не дозволив нікому він кривдити їх. І за них він царям докоряв. Не доторкуйтеся до моїх помазанців, а пророкам моїм не робіте лихого. Бог простягнув свою руку над патріархами, захищаючи і зберігаючи їх під час мандрувань. Це насамперед стосується Авраама, Ісаака, і Якова, однак це також стосується і нас. А тому варто, друзі, добре подумати, перш ніж критикувати тих, кого Бог. Помазав на служіння. Наприклад, перед тим як розповідати про помилки духовних служителів, необхідно в першу чергу з'ясувати для себе, чого ви хочете в такий спосіб досягти: допомогти або, навпаки, зашкодити роботі Бога. Ми продовжимо вивчення першої книги хронік у нашій наступній передачі. А зараз ми прощаємося з вами до нових зустрічей в ефірі, і нехай Господь рясно вас! Благословить. До тебе я в молитві, Приходжу, мій спаситель, тягар душі до тебе я несу. Всі боля ті, що маю, у них твоїх складаю, потіх у серцю лиш тобі знайду. Ти нема, тоді я до Ісуса з проханнями звернуся мені Він допоможе, вірю, я. мені він допоможе, вірує, до тебе я в молитві, приходжу, мій, спаси. У серцю лиш тобі знайду, з тобою неважка моя дорога. З тобою везвешу шлях до кінця, в тобі моя, і радість в тобі, моя, і світі. В тобі моє щасливе майбуття, в тобі моє щасливе майбуття, до тебе, я в молитві, приходж мій, спаситель, тягар душі до тебе, я несу, всі боляті, що маю. What about you? די האַרץ און די Спасите, тягай душі до тебе, я несу, всі боляті, що маю, у ніх твоїх складаю, потіху серцю лиш тобі знайду, потіху серцю, лиш тобі знайду. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна. Індекс 02090 Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.